Чи помічали ви, що дуже стало багато експертів? Останнім часом їх прям куди не зайди, у соцмережу в будь-яку не зайдеш, кожен третій має свою думку, і вона майже експертна. Особливо це помітно зараз у світі воєнного часу в нашій країні. Ми дивимося на новини, ми бачимо дії деяких політиків, і всі починаються розмови: неправильно все ми робимо, треба робити трошки інакше. І знаєте, я згадую жарт такий, що їде пасажир в таксі і заторкнув тему політики з таксистом. І це якраз було перед виборами. І таксист почав розказувати, як треба керувати державою, який президент має бути, що він має робити, які має прийняти закони для того, щоб країна жила краще. І пасажир слухав уважно це і каже: слухайте, а чого б вам це все не кинути і не піти в президенти, балотуватися в президенти? На що таксист озирнувся і каже: слухай, а таксувати хто буде? Це показує нашу людську натуру таку. Ми завжди чимось недовольні і ми завжди хочемо щось змінити. І саме цікаве, знаєте що? Що ми з легкістю з вами знайдемо, що неправильно в будь-якій особі нас оточуючій, чи що є неправильно навколо нас. Але ми ніколи не бачимо, що є неправильно в нашому житті і саме в нас. І якщо ви думаєте, що ви особливі такі, то ні. Це наша людська натура. І це ми можемо бачити навіть з часів самих перших людей – Адам і Єва. Жили вони у чудовому місці Едемський сад. В ньому було все прекрасно. Ви просто уявіть, навіть зараз я представляю цей час, коли в тебе нема такого спекотного літа, в тебе нема холодної зими, в тебе прекрасна, чудова погода. В тебе їжа просто навколо тебе. Ти ходи її збирай. В тебе є все, для такого, знаєте, розслабленого, не поспішаючого життя. Зараз багато є людей, які женуться за таким життям, щоб поїхати кудись на берег моря, ні про що не думати, просто жити і насолоджуватись життям. Так от, таке життя було у Адама і Єви. Вони могли жити, насолоджуватися природою один одним. Але ні, турбувало всього одне дерево на весь цей сад, яке називалося дерево пізнання добра і зла. І я впевнений, що вони ще до Змія ходили біля цього дерева і просто міркували, що це за дерево і чому Бог заборонив їсти плоди з цього дерева. Але за допомогою творіння одного, яке почало навіть не розмовляти, а шипіти Єві, що типу, давай, скоштуй. Слухай, ти дізнаєшся, що таке інше життя. І вона насправді дізналася. І якщо б насправді Єва не хотіла змін в своєму житті, вона би цей плод і не коштувала. Але ж це показує нашу людську натуру, що ми з вами хочемо щось завжди змінити. Змінити навколо себе, але ніколи не задумуємося про те, що треба міняти себе. І це нагадує притчу, яку розповідав Ісус Христос. Давайте з вами відкриємо з вами Луки, 18 розділ. Почнемо читати з 10-го вірша. Два чоловіки увійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, про себе так молився. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей завести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердний до мене грішного. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Спочатку роздивимося, хто такий фарисей і хто такий митник. Фарисей – це людина релігійна, яка знала Божі закони, і вона спостерігала за тим, щоб ніхто його не порушував. І себе. Вони навіть свої закони трохи створювали, щоб 100% не порушити цей закон. І вони, знаєте, вони в більшості були такі, вони працювали на публіку, вони показували, що дивіться, який я син Божий, який я чемний. А митник – це той, хто збирав податки. І ми знаємо, що ці часи, коли Ісус жив на землі, тоді римляни окупували землю, і вони, митники, вони збирали податки для римлян. Тому їх ніхто не любив, цих митників, бо вони рахувалися зрадниками і що вони збирають гроші для окупантів. Тому до них ставилися трошки не з любов'ю. І ось, уявляєте цю картину, да? Релігійна людина і такий, можна сказати, зрадник. Збираються в церкві, і вони стоять в різних місцях церкви і моляться. Тільки фарисей молиться, каже, що Боже, дякую, що я не такий, як усі. Навіть не такий, як отой митник. А митник навіть очі боїться підняти до неба. Б'є себе в груди і каже: Боже, помилуй мене грішного. І саме цікаве, що в той час митник більше навіть розумів, що щось він робить не так. І він як кричав і взивав до Бога о помилуванні. Зараз, коли ми з вами кажемо якусь думку про когось чи про якусь ситуацію, на кого ми з вами схожі більше? На митника чи на фарисея? Чи ми кажемо: дякую тобі, Боже, що я не такий? Чи ми взиваємо до Бога і просимо помочі, щоб Він нам допомагав змінювати себе? Якщо ми будемо з вами змінюватися самі, то і оточення біля нас буде змінюватися. Якщо ми будемо змінювати себе, то все, що навколо нас, також буде змінюватися. Хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Це не йдеться мова про те, що ми маємо себе знецінювати і зневажати, і понижувати себе. Ні. Це говориться про те, що ми не маємо ставити себе і казати, що я розумніший за усіх. Тому, любі друзі, давайте з вами дивитися на себе більше, ніж на оточуючих. Не порівнювати себе. Не казати, хто є кращий, а хто є гірший. А працювати над собою, взивати до Бога, щоб Він нам допомагав змінюватися.
Хай нам Господь у всьому допомагає.
Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.